Понад півтисячі дзюдоїстів позмагались у Золочеві. Вдруге у місті відбувався всеукраїнський дитячий турнір на Кубок Маркіяна Шашкевича. Минулого року тут змагались 220 учасників цьогоріч – втричі більше. Поспілкувалась із дзюдоїстами Алла Васьковська. Малатані ну, один готується. Через ці чотири татамі пройдуть усі 700 учасників всеукраїнського турніру на Кубок Мартіяна Шашкевича. Тут змагаються дзюдоїсти із 21 області. Це є вікові категорії, починаючи від 2008 року, завершуємо 2015 року. Юніори, кадети, діти наше змагання буде проходити два дня. Всі учасники, які приїхали, мають безкоштовне проживання, харчування. Рези є, хоч дуже подякувати всім нашим спонсорам. Не побоялися до нас приїхати учасники з фронтових зон, тобто з Миколаївської області, Дніпро, також Харків. І ми дуже тим тішимося. Ми хочемо до дня захисту дітей проводити на постійній основі даний турнір. Кожен турнір навчає дзюдоїстів не лише радіти перемогам, але й після поразок витирати сльози і дякувати супернику. Перевів мельні повілля. Але так виграю. Якщо сьогодні кидали, то я не змогла докрутити на посадку, то я впала. бо в мене ще буде впереді багато змагань. Микита Сахаров з Києва чемпіон України у віковій категорії до 16 років у чвертьфіналі він здобув больову перемогу над суперником і в підсумку став переможцем турніру. Я сюди приїхав поборотися. Також я приїхав, щоб набратися моєму турнірі. Це моя третя сутичка цього суперника. Я не знаю, але в початку сутички я впав на озарі, але потім відігрався, кинув на озарі та іпон. поставила задню підніжку і достроково виграла у своєї опонентки Анастасія Нікіша з Кременчука. Спочатку агресивно, а потім я накинулася агресивно. Було дуже складно, але я справилась. Це за вихід у півфінал. Бореться Дарій Бацик зі Львова, почав акуратно, оцінив суперника і тільки потім діяв більш рішуче переміг достроково. Я боровся відверто не дуже, але так, це ж беру перемогу на отримання. Спершу не мав брати участь у цьому турнірі, бо напередодні до нього я отримував плече. Потім пішов до реабілітолога, там мені його вправили, і все ж таки вирішив поїхати. Дарій став віцечемпіоном турніру у Золочеві і далі буде готуватись до чемпіонату України у своїй віковій категорії. Загалом представники Львівщини на цих змаганнях здобули 26 медалей. А найбільше нагород було у дзудок із Сумщини 29. дев'ять. Юрій Маковецький, програма очі.